Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми будемо знімати розпаковку благодійної допомоги для Вікі. Почали. Дивись, Віка, це молоко. Твой кубик 3.2 молоко. Це олія соняшникова. Це в общем, печиво. Якесь печиво. А це баночка Фернандо. Sweet Corn Canned. Солодка кукурузка. Фернандо. Макарошки. Ти любиш макарошки? А це що? Фернандо. Згущене молоко. Солодке. А це саусайніа ай, це печиво. Ще баночка. Біла квасоля. Біла квасоля. Смачна. Біла квасоля смачна. А це що? Це чай. Чай. Ти любиш чай? Це чай з ягодами лісовими. Чай з лісовими ягодами. Mushroom soup. Суп з грибочками. Вже готовий для використання. Суп з грибочками. Що там ще? Крупа. Здається, це кукурудзяна крупа. Ти любиш кашку кукурудзяну? Все. Все. Це кукурудзяна крупа. Кажи до побачення. До.